Яким би не був успішний бізнес, все рівно можуть траплятися ситуації, коли будуть приходити незадоволені клієнти. І з однієї сторони, тут може бути вина ваших менеджерів, ваших процесів чи навіть вас особисто. З другої сторони, може бути вина не ваша і не вашого бізнесу загалом, а логістики, постачальників, маркетплейсів, CRM чи будь-яких інших систем. З третьої сторони, є люди, клієнти, які всім незадоволені по життю, і так склалися зорі, що саме в цей момент під руку їм попався ваш бізнес, і вони приходять з незадоволенням до вас. В будь-якому випадку вам, вашому бізнесу потрібно тримати удар і вміти працювати з незадоволеними клієнтами так, щоб перетворити їх в задоволених. Пам'ятайте, що швидко вирішена проблема і якісно проведена комунікація – це той вау-ефект, який може підвищити лояльність до вашого бізнесу. Тому у цьому відео я розповім про 7 етапів, як працювати з незадоволеним клієнтом так, щоб перетворити його в лояльного. А ті, хто додивиться відео до кінця, отримає 2 бонуси для максимально легкого залагодження конфліктів. До речі, за наданий матеріал дякую своїй давній подрузі, експертці з комунікацій і медіаторці Наталії Кузьмі. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К2 реклама інтернет-магазинів. Поїхали! У великих бізнесах є спеціальні відділи, які займаються якістю продукції. Дуже часто вони займаються, власне, і опрацюванням незадоволених клієнтів і формують зворотній зв'язок для покращення свого продукту. В малих бізнесах таку функцію можуть виконувати менеджер з продажів, маркетолог або навіть власник бізнесу. Тому обов'язково визначте, хто в вашому бізнесі займається функцією опрацювання незадоволених клієнтів, і дайте їм вивчити це відео. Так, не переглянути, а саме вивчити, тому що я тут даю покроковий алгоритм, як працювати з незадоволеним клієнтом. І, власне, він виглядає наступним чином. Перше, що потрібно зробити, коли до вас приходить незадоволений клієнт, це вислухати його. Клієнт приходить до вас з емоцією гнів. Це дуже сильна базова людська емоція, проте вона є короткостроковою. І ваша задача дати клієнту можливість трохи випустити пару, видихнути і позбутися цієї емоції гніву. Коли клієнт виговорюється, він говорить, можливо, навіть кричить, але він висловлюється, назвемо це так, то він частково випускає свій гнів, і це нам в майбутньому дасть можливість перейти від емоцій до раціо. Якщо ситуація дозволяє, то попросіть клієнта описати ситуацію. Коли клієнт пише, наприклад, чи на електронну пошту, чи вам в Телеграм, то це теж допомагає йому випустити цей пар, ще раз самому продумати послідовність ситуації, і таким чином він переходить дещо на нижчий емоційний рівень, і це дозволить вам в майбутньому краще будувати діалог.
Бути почутою – це одна з базових потреб людини. Коли людина розуміє, що її слухають і чують, в неї виникає відчуття безпеки, і вона розуміє, що вона може впливати на ситуацію. В неї тоді зникає бажання захищатися, нападати, а саме відсутність цього бажання нам дозволяє побудувати конструктивний діалог і вирішити ситуацію на нашу користь. Коли до вас приходить незадоволений клієнт, і тим більше він може бути ще й агресивним, злим і вживати нецензурну лексику, то дуже важливо не включитися самому. І другий крок в нашому алгоритмі – це не включати свої емоції, контролювати їх. Коли ви слухаєте клієнта, який незадоволений, дуже важливо не сприймати нічого з сказаного ним на свій особистий рахунок. Вмикаєте в себе внутрішній перемикач, який переводить вас в режим «Моя задача зараз вирішити ситуацію», і продовжуйте максимально дипломатично працювати з клієнтом далі. Я розумію, що всі ми люди, і ніхто з нас не робот, і кожного з нас тригерять певні речі, які от прям важко стримати. Тому я в кінці даного відео дам перший бонус, який буде пов'язаний з тим, як не включати свої емоції. Якщо ви будете практикувати по тих методах, які я вам наведу в кінці відео, то це допоможе вам не включатися на слова клієнта, навіть якщо він переходить на особистості, і максимально дипломатично і максимально без зайвих емоцій працювати далі і переходити на наступний етап. Тому дивіться відео до кінця. Про те, як не включатися, я розповім наприкінці, а зараз ми проходимо до третього кроку нашого алгоритму. Якщо ви вислухали і не включили свої емоції, то це вже хороший старт і така добра половина вирішення справи. Наступне, що потрібно зробити, це перепросити в клієнта за те, що склалася така ситуація. Треба розуміти, що клієнт, який прийшов до вас, він хоче вас звинувачувати, боротися і захищатися. Вам потрібно відключити ці механізми для того, щоб далі будувати конструктивний діалог. Саме варіант перепросити за ситуацію буде найкращим рішенням для того, щоб зняти ці захисні механізми. Вам слід проявити емпатію, розуміння, людяність, і тоді клієнт перейде на більш конструктивний рівень для того, щоб спілкуватися далі. Дуже важливо, не треба визнавати одразу свою вину в жодному випадку. Перед тим, як дійсно, можливо, є ваша вина, може і ні, треба перевірити всі можливі варіанти і з'ясувати ситуацію. Про це ми будемо говорити пізніше. Але на даному етапі треба дати клієнту зрозуміти, що ви на його стороні і ви готові спілкуватися з ним для того, щоб ситуацію вирішити. Тому в жодному випадку не треба діяти від я позиції, а треба використати фразу типу «Дякуємо, що звернулися до нас з даним запитом. Мені дуже прикро, що склалася така ситуація.
Я зроблю все можливе, що в моїх силах для того, щоб вирішити цю ситуацію. Тоді людина відчуває проявлену людяність, вона розуміє, що на неї не нападають у відповідь, їй не потрібно, немає сенсу захищатися, і вона може бути готова далі до конструктивного діалогу. А конструктивний діалог починається з того, що потрібно прояснити ситуацію. І це четвертий крок у нашому алгоритмі роботи з незадоволеним клієнтом. Пам'ятайте, те, що хоче сказати клієнт, те, що він дійсно говорить, те, що ви чуєте, те, що ви насправді розумієте, це чотири різні речі. Більше того, клієнт може приплести до даної ситуації іншу ситуацію, яка взагалі не стосується даного кейсу. Їхав по дорозі, підрізав його інший водій, і от ще давайте ми замість того, щоб <laughs> їхати далі, ще на магазин зішлемо нашу злість. Та от просто попали під гарячу руку, і він скидає все на вас. Тому після того, як ви вислухали, як ви перепросили за ситуацію, що склалася, не включили свої емоції, пам'ятаєте, далі треба максимально прояснити ситуацію, задаючи безліч додаткових питань. Вам потрібно створити з клієнтом спільну реальність, щоб ніхто нічого не додумав, щоб те, що говорить клієнт, було чітко те, що ви розумієте, і щоб ви за потреби це могли обговорити там з третіми особами, якщо цього буде вимагати ситуація. Пам'ятайте, не приймайте узагальнень. Наприклад, клієнт говорить, ваш менеджер погано працює. Що означає погано працює? Він не відповідає на дзвінки, він не відправив товар, він не надав інформації про товар, він надав, але не повну інформацію надав. Тут варіантів є безліч, і треба чітко розуміти, що означають ті узагальнення, якими дуже часто говорять клієнти. Тому задавайте максимально стільки питань, скільки вам потрібно для того, щоб корінно розуміти ситуацію. Пам'ятайте, хто задає запитання, той веде розмову. Тому ініціатива задавати питання є на стороні вашого бізнесу для того, щоб ви вели розмову до її вирішення. В процесі розмови не забувайте дякувати клієнту за те, що він йде з вами на зв'язок. Звичайно, це не варто робити після кожної відповіді на ваше запитання. Після кожної відповіді на ваше запитання варто давати якісь признаки, що ви дійсно чуєте його, уважно слухаєте, що ви є на там тій стороні дроту, і видавати хоча б якесь мінімальне «угу, так, так, окей, так, зрозуміло», щоб клієнт розумів, що ви дійсно присутні, що ви його слухаєте і чуєте. А вже після того, як ви уточнили максимальну кількість питань, клієнт вам надав достатньо інформації для того, щоб ви пішли вирішувати цю проблему, чи вирішили її навіть негайно, то, звісно, є потреба подякувати за інформацію, за те, що клієнт відповів на всі уточнюючі питання і надав достатню кількість інформації для вирішення запиту.
Коли ви вже детально розумієте, в чому історія проблеми, в чому її суть, то час діяти, тобто вжити заходів. І це шостий пункт на шляху до вирішення проблеми. Якщо ситуація така, що ви можете її вирішити безпосередньо під час розмови, то вам це треба зробити безпосередньо під час розмови, щоб не відтягувати ці приємності, чи точніше неприємності в довгий ящик. Якщо ж ситуація складніша і для її вирішення вам потрібно більше часу або залучення додаткових фахівців вашого бізнесу чи навіть не вашого бізнесу, то про це треба повідомити клієнта, тобто треба розказати, що саме ви будете робити, з яких етапів буде складатися вирішення цієї ситуації, якщо вам вже це відомо, скільки приблизно днів чи іншого часу може зайняти вирішення цієї проблеми, цього запиту, і якщо це розтягується буквально там на кілька днів чи там тим більше довший період, то корисно протягом цього періоду, коли ви працюєте з запитом клієнта, повідомляти йому проміжні етапи, як просувається рішення його запиту. Ну, звичайно, там не кожну годину і може навіть не кожного дня, але раз в якийсь період, коли є якесь проміжне вирішення питання, то про це варто повідомити. Якщо ж навпаки немає протягом певного періоду ніякого вирішення питання, але ви все рівно над ним працюєте, то теж буде корисно повідомити про те, що дивіться, ми за вас пам'ятаємо, ми над вашим запитом працюємо, але рішення поки що ще не знайдено. Після того, як ви вирішили проблему, дуже важливо зафіксувати це рішення. І це є заключний сьомий пункт нашого алгоритму. Уточніть в клієнта, чи задоволений він вирішеним питанням, чи є в нього ще додаткові якісь запитання, чи можна взагалі вже вважати, що інцидент вичерпаний. В першу чергу це є захист для вашого бізнесу, що клієнт не повернеться з тим самим запитом знову до вашого бізнесу і не буде говорити, що запит не вирішений і що з ним ніхто не працював. Дуже важливо зафіксувати це, можна навіть письмово, десь в чаті, або якщо це була письмова комунікація, то щоб він десь підписався, що все окей, все вирішено і він більше не має жодних претензій до вас. Ось такий семикроковий алгоритм вийшов у нас з вами у цьому відео. Надіюсь, він стане для вас класною дорожньою картою про те, як переводити незадоволеного клієнта у лояльного з допомогою швидкого, чіткого, класного вирішення проблеми. Перед тим, як ми перейдемо до двох обіцяних на початку відео бонусів, я хочу нагадати, що компанія K2 реклама інтернет-магазинів єдина в Україні налаштовує рекламу для інтернет-магазинів з гарантією за результат. Працюємо в Google, Facebook та Instagram, а також налаштовуємо звіти для того, щоб чітко відслідковувати, з якого каналу, з якої кампанії приходять найбільші продажі. За 6 років роботи ми налаштували рекламу для понад 500 інтернет-магазинів. У нас є статус Google Partner, а кожен експерт з реклами сертифікований Google. Наші консультанти і експерти завжди на зв'язку, і ви завжди можете до нас звернутися за порадою з того чи іншого питання. Будемо раді співпраці з вами. Залишайте заявку в Telegram нашому консультанту для того, щоб обговорити деталі по вашому проекту. Раніше у цьому відео я вже говорив, що не варто включати свої емоції при розмові з клієнтом. Як це зробити? З цим, власне, пов'язаний перший бонус, який я обіцяв. Наведу вам 5 методів, як працювати зі своїми емоціями так, щоб не включати їх, а розуміти, що ваша мета – це вирішити дану ситуацію і довести її до логічного завершення і вирішити її так, щоб клієнт був задоволений. Отже, перший метод – сприймайте незадоволеного клієнта як вашого вчителя. Ви включаєтеся емоційно тоді, коли реагуєте на слова незадоволеного клієнта як особисту образу. Тут важливо вимкнути цю особисту образу і розуміти, що перед вами ваш вчитель, і замість того, щоб ображатися на нього, включіть азарт. А спрацюєте ви з ним чи не спрацюєте? Вдасться вам вирішити цю ситуацію чи не вдасться? Зможете ви застосувати всі 7 кроків класно, ідеально, без помилок в даному випадку до цього клієнту, чи не зможете? І коли ви будете відноситися до такої роботи з азартом і з розумінням, що ага, переді мною зараз стоїть челендж, з яким я маю впоратися, це допоможе вам не включати емоції, а навпаки зіграти професійно так, щоб проблема була вирішена. Другий метод – це пам'ятайте про ціль. Вам в даному випадку треба щось довести клієнту, чи треба вирішити ситуацію? Ну, скоріш за все, друге, треба вирішити ситуацію. Тому, пам'ятаючи про цей другий момент, ви розумієте, що зайві емоції тут ні до чого, і оце усвідомлення саме допоможе вам зрозуміти, що ага, емоції ми зараз виключаємо, ми йдемо по алгоритму і переходимо до наступного пункту, який в нас зараз по часі. Третій метод, який допоможе вам не включатися, це так звана позиція спостерігача. На будь-яку ситуацію можна подивитися з сторони я як глядач, з другої сторони як опонент дивиться на цю ситуацію, а можна взагалі подивитися з третьої позиції, ніби камера спостереження. От є незадоволений клієнт, от є бізнес, і треба вирішувати, в чому історія. І от включайте собі оцей третій режим спостереження, камера спостерігання, щоб дивитися за цими двома людьми, які ведуть діалог, і це допоможе вам максимально демократично і максимально беземоційно вести цю комунікацію з клієнтом. Тобто ви ніби одночасно перебуваєте і з точки зору людини, яка говорить з клієнтом, але і включаєте цю камеру спостереження, і з тої з точки зору камери спостереження дивитеся, ага, людині зі сторони бізнесу треба задати там такий, такий, такий набір питань, треба пройти по такому, такому алгоритму. І ви, не включаючи емоцій, йдете по цьому алгоритму. Четвертий метод, який допоможе вам не включити емоції, це дихання. Банально просто, але дуже дієво. Кожній роботі відповідає своя частота дихання. В злісті, в гніві ми дуже швидко дихаємо і хочемо прям когось розірвати. Та? Коли у вас у відповідь на гнів теж включається гнів, і ви відчуваєте, що у вас прискорюється серце биття і ви швидше дихаєте, ви можете взяти буквально там секундну, півтора секундну паузу, але зробити Глибокий вдих і повільний видих. І це допоможе вам, ця пауза, ця секундна мить, опанувати свої емоції і вести діалог далі вже максимально врівноваженим. І п'ятий заключний метод в даному відео – це про те, що треба аналізувати свої тригери. Тобто, коли ви розумієте, що от ви зараз включилися, вас щось розізлило, ви хочете там кинути трубку, послати клієнта, роздерти його на шматки, важливо не зробити цього, та алгоритм і попередні методи вам в цьому допоможуть. Проте після розмови дуже важливо зрозуміти, а що вас включило. Якась була фраза зі сторони клієнта, яка вас підняла оцю агресію, цей гнів, цю злість, і вона вам заважає насправді працювати. Коли ви це усвідомите, саме усвідомлення цієї фрази в наступному випадку воно вже вас не буде включати. Тому що коли ви знов почуєте таку фразу, ви знаєте, ага, зараз в мене буде така природня реакція, а я її не включу, тому що я вже цю історію проходив, і мені зараз не треба включати емоції, мені зараз треба вирішувати проблему для того, щоб наш клієнт був задоволений. Тому от усвідомлення того, що вас дійсно включає, що вас тригерить, теж допомагає вам в майбутньому контролювати ваші емоції. Другий бонус пов'язаний з тим, які фрази не варто використовувати, коли ви спілкуєтеся з клієнтом, який на вас наїжджає, грубо кажучи. Якщо ви під час розмови захочете виправдовуватися, заперечувати чи тим більше відповідати агресивними емоціями, то це не призведе до вирішення ситуації. Тому в даному блоці, в даному бонусі розглянемо декілька фраз, які варто не використовувати або використовувати дуже акуратно. Це не моя вина, ви не праві, ви щось плутаєте. Як би не хотілося виправдовуватися чи довести клієнту, що він не правий, варто себе стримати. Тому що такі фрази включать клієнта захист, і він зірветься з конструктивного діалогу, а нам це не потрібно. Нам навпаки потрібно втримати контакт з клієнтом і вести ситуацію до її вирішення. Не треба на мене кричати! Якщо ви будете відповідати агресією на агресію, то суперечка не вирішиться, а тільки накалиться, і відповідно ви будете перекидати <laughs> м'яч з одного поля на інше, і це не призведе до вирішення конфлікту. Так робити не потрібно. Я вас почув. Це така досить шаблонна фраза, з якою треба бути дуже акуратним, тому що в багатьох випадках вона сприймається слухачем так, як досить говорити, зараз буду говорити я, або я вже не хочу вас більше слухати. Фраза «я вас почув» корисна, з нею можна працювати, проте тільки тоді, якщо ви включаєте активне слухання. Тобто, коли ви після фрази «я вас почув» повторюєте те, що клієнт щойно сказав. Наприклад, я вас почув, отже, вас не влаштовує те, що посилка вашого товару затрималася на один день. Правильно? І тоді фраза «я вас почув» має сенс і вона може працювати. Бо якщо просто «я вас почув», це В більшості випадків сприймається як відмашка, що вже давайте закінчувати розмову, вже мені надоїло, не хочу більше з вами мати нічого спільного. Це, відповідно, може включити в людини негативно, а як ви розумієте, нам цього не потрібно. Нічим не можу допомогти, не подобається, не купуйте, не знаю, не можу обіцяти. Пам'ятайте, що коли клієнт до вас звертається, ви є в ролі батьків, а клієнт у ролі дітей. Тому ви не можете продемонструвати те, що ви чогось не вмієте, не знаєте, продемонструвати свою нефаховість, а тим більше звинувачувати клієнта. Ви повинні бути тими, на кого клієнт може опертися. І навіть якщо в даній ситуації немає безпосередньо вашої вини чи вашого бізнесу, то вам слід продемонструвати, що у вас є достатньо необхідних навиків, знань чи зв'язків для того, щоб вирішити цю ситуацію або принаймні посприяти її рішенні, і щоб клієнт розумів, що ага, ви дійсно ті, на кого можна покластися і з ким можна мати справу. Читайте у нас на сайті. Багато хто не любить читати, багато хто неуважний, багатьох розфокусована увага. І якщо клієнт вже до вас подзвонив, то сприйміть це як додаткову нагоду поспілкуватися з клієнтом і донести до нього ту інформацію, яку він хоче отримати. Не варто клієнта відправляти на сайт, щоб читати сухий текст. Краще подаруйте йому емоції, приємну емоцію, поспілкуйтеся з ним і вирішіть його запит. Це найпопулярніші фрази, які мені вдалося зібрати. А якщо ви використовуєте інші фрази або чули від інших менеджерів як клієнт інші фрази, то напишіть мені в коментарях, цікаво буде почитати і, можливо, по цих фразах випущу нове додаткове відео. Підсумовуючи дане відео, хочу наголосити: слухайте, задавайте запитання, контролюйте ваші емоції, вирішуйте проблему якнайшвидше, і хай навіть незадоволені клієнти стають вашими лояльними. З вами був Юрій Пирч, компанія К2, реклама інтернет-магазинів. Якщо вам це відео було корисно, поставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі!